Шити одяг, створювати іграшки та декорувати предмети побуту. Проєкт «Жінки для жінок» реалізували благодійники фонду «Родина ЛГ». Завдяки цьому вимушених переселенок навчають азам хендмейду та шиття. Це стане в пригоді тим, хто планує відкрити бізнес або ж влаштуватися на роботу. Детальніше у сюжеті.
Спочатку я вам покажу, як іде розкрой трикотажних виробів.
Власниця ательє Анжеліка Корц розповідає жінкам базові правила роботи з тканиною. Це не перше заняття для переселенок. Цього разу вчаться шити чоловічу білизну, яку потім відправлять військовим у лікарні та на фронт. На участь у проєкті «Жінки для жінок» погодилася, щоб поділитися досвідом.
Щоб допомогти їх, щоб їх трошки відволікти від їхніх негативних думок, тому що я розумію, як їм тяжко. Благодійний фонд був запит і від больниць, і від фронтових хлопців, саме на спідню білизну, тому що це, ну, розуміло, розхідний матеріал.
Географія покинутих переселенками міст широка. Краматорськ, Запоріжжя, Маріуполь, Харків, Чернігів. У Черкасах знайшли не лише прихисток, а й друзів та заняття. У пані Яни 10 дітей. У місто на Дніпрі приїхала торік в липні. Каже, курси із шиття зацікавили її найбільше. Любов до заняття прищепили з дитинства. З великою родиною таке вміння стане їй у пригоді.
У мене багато діток, і наймолодші 6 місяців. Я дуже мріяла поновити свої знання, і ці курси мені дуже допомогли. Бо я за ці дні навчилася шити на машинці швейній. Сьогодні навчусь користуватися оверлоком. Це для мене дуже важливо.
Тим часом у сусідньому кабінеті інша група жінок працює над створенням іграшок.
Сьогодні ми позбираємо зайчика, наб'ємо його, наповнимо його холофайбером, а після цього ми доходимо до середини голови, до очок, трошки, ну я вкажу точніше потім по схемі, до якого ряду.
Щоб сплести подібного зайчика, знадобиться кілька днів, розповідає одна з учасниць курсів по хендмейд пані Наталя, сама ж з Краматорська.
Ну, мне просто нравится как бы что-то делать своими руками, как бы вот handmade, какое-то рукоделие, я как бы в этом, ну, хорошо себя чувствую. Поки, мабуть, навчусь, мабуть, дарувати, а далі як получится.
Такі іграшки можна і дарувати, і продавати, впевнена майстриня Наталя Харченко. Займається виготовленням подібних робіт понад 10 років. Навчає людей створювати красу навколо, щоб передати власні навички та допомогти визначитися у творчій діяльності.
Це творчість, яка несе радість, яка від погляду на іграшку у людини зазвичай покращується настрій. І враховуючи те, що в мене є досвід в створенні в'язаних іграшок, я ділюся їм з тими, кому це цікаво і хто хотів би, щоб в його житті з'явилося більше посмішок і, відповідно, своїм дітям дарувати радість.
Це саме ті емоції, які необхідні, аби пережити наслідки війни, пояснює очільниця благодійної організації «Родина ЛГ». Набуті знання в межах проєкту «Жінки для жінок» учасниці зможуть використати для самореалізації. Близько 40 переселенок із 80, що пройшли курси у цьому клубі, працевлаштувалися.
А перше, що потрібно, В допомозі цим жінкам, в першу чергу, адаптуватися на новому місці, якось знайти своє місто в нашій черкаській громаді, це фінансова незалежність. Фінансова незалежність – це працевлаштування. Це один з шести курсів, які ми проводимо за підтримки Міжнародного благодійного фонду «Український жіночий фонд». Дай їм Боже здоров'я, кажу дуже щиро. Вони дуже підтримують жінок, особливо цей важкий період для нашої країни.
Поки що учасницям дають мінімальний набір знань із шиття та хендмейду. Та навіть із таким багажем знань реально відкрити власну справу або ж отримати роботу, впевнені благодійники. Вікторія Чорнобривець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».